Спробує зарядити Мартинов низом по опоненту влучає. Підбір за агентами, 11-ка не проходить. Передача від Матвія Плужника. Отож, голкіпер Agents зі старту Владислав Калюшко. Номер 27, перший номер, другий кіпер Артем Дриня. Зараз м'яч опиняється у воротах профі. І Олександр Мартинов. Олександр. Але в завершенні не дістається до м'яча Артем Вербенко. Відповідь профі Даниля Києві не переграє голкіпера. Нова атака від профі. Закидає Ільченко, голову Круш підставив. М'яч знову за Agents. Підтримка є у Касянчука. Він правіше грає. Круш, простріл і поперечину влучає Agents. По сигналу Касянчук поруч Вербенку. Вербенко, він пробиває після скидки Касянчука. І другий гол від агентів. Восьма хвилина. Артем Вербенко відправляє. Касянчук. Є варіанти. Не проходить пас на Вербенка. Орлов. Орлов залишає у межах поля, але після Роман Круш забирає. Роман Круш і момент. Цього разу грає. Уже в нього виборює м'яча Любименко. Мартинов. І м'яч під правою. Небезпечно. Каракеша грає, але вже вийшов вичерпано час першого тайму. Чи профі заб'є до перерви? Не заб'є профі до перерви, друзі. Табло. Проміжні 2-0, агенти попереду. Власне, виривалися вони в лідери. В ході стартових миттєвостей звітного матчу. На другій хвилині трапився автогол від Євгенія Ільченка. Ільченко грає лівіше. Орлов. Один в один Плужник. Орлов грає до центру. Ільченко.
Ільченко, Ільченко низом в один дотик непогано партнер Шевердашвілі. Лов проправляє до центру. Довгий, довгий вантажить Максимчук. Виходить голкіпер, точно грає. Артем Дринь. Мартинов, а його рішення не доходить і зараз може бути небезпечно. 3 в 1 підхід. Даниляк. Гол! І так б'є, що м'яч застріє там у сітці дальнього нижнього кута. Не тієї, що відповідної миті хотів дочекатися, не виголошував про ряд повідомлень у нашому чаті. Ми повернемося після цього моменту. Остання передача. Артем на себе прийняв суперник. І далі розіграш аут. Вербенко. Вербенко, простріл. Момент. Микола Касянчук у протихід голкіперу. І гол забиває агент Касянчук. 3-1. 37 хвилина. Любименко. Правіше Дриню якості п'ятого польового голкіпера Agents. Невдовзі розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Ще нагадаю, на межі п'ятого фолу агенти. Зараз голкіпер вистріля, а голкіпер. Моменту Максимчука. Ільченко. І Даниляк по супернику. Простріли після Баніков вже головою. М'яч проскочив вздовж лінії воріт, а тут падіння і має бути ж.